Вдруге, з початку серпня ворог спрямував свої повітряні атаки на Київ. Ніч на 11 серпня розпочалася із запуску балістичних ракет в напрямку столиці. Повітряні цілі на кшталт «Іскандер-М» або північно-корейської КН-23 Києва не досягнули. Удар на себе прийняло передмістя. Внаслідок ворожої ракетної атаки загинули чоловік і дитина у Броварському районі Київщини. 35-річний чоловік та його 4-річний син опинилися під завалами будівлі. Під час пошуково-рятувальних робіт їх знайшли мертвими. Троє людей тяжко травмовано, серед них 13-річна дитина. Поліцейські задокументували пошкодження 8 будинків та 4 транспортних засобів. Дві людини отримали поранення через ворожі обстріли на Сумщині. Минулої доби російські війська понад 50 разів відкривали вогонь по 35 населеним пунктам прикордоння Сумської області. Загалом нараховано 117 ударів, пошкоджено один багатоквартирний та 32 приватних житлових будинки. Окупанти завдали удару по Золочеву Богодухівського району Харківської області. Ворог ракетою влучив по будинку дитячої та юнацької творчості. Відбулося загоряння даху. Інформація про постраждалих не надходила. Не залишимо ці злочини безкарними, аби окупантів щоразу ставало менше на українській землі, потрібна ваша допомога. Бійцям 109-ї бригади на передовій дуже потрібні FPV-дрони «Камікадзе», які ефективно вражають живу силу та техніку противника. Приєднуйтесь до збору, усі подробиці та реквізити знайдете в описі під відео.